Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Я, як ніхто, хочу, щоб ця війна завершилася. Те, що відбулось нещодавно в Україні, в Тернополі, це просто якесь жахіття. Люди страждають, просто-напросто людей вбивають. І це просто на це все дивитися, знаєте, це якось просто аж немає, ну, нема нічого взагалі, що можна навіть сказати. Я навіть не збираюсь нічого говорити, тому що це навіть не потрібно говорити про це. Це просто повноцінна біда, яка зараз трапляється з нашими українцями. І знаєте, що прикро? Прикро, що Україну хочуть здати, що хочуть здати нашу батьківщину, що зараз повторюється фактично все, що і повторювалося 100 років тому назад. Ви собі вдумайтесь, 100 років назад, приблизно трошки більше ніж 100 років назад, перші українці їхали та втікали з України із-за всіх різних проблем, із-за того, що знищували Україну, знищували нашу батьківщину. І що змінилося тепер, 100 плюс років по тому, хто міг подумати, що знову все буде і тепер ще набагато більших масштабах. Ви вдумайтеся, скільки людей зараз покинуло Україну, скільки людей за цієї війни покинуло Україну. І Україні потрібно буде саме українці. Якщо українці не захочуть повертатися або не будуть повертатися навіть після завершення війни, то ви собі вдумайтесь, який це величезний удар і який це, на жаль, програш. Програш для України втратити таку велику кількість українців. Українців, заради яких зараз наші хлопці та дівчата на передовій захищають. Скільки вже людей втратило своє життя, скільки людей стали каліками. І на це все дивитися і про це все говорити, це дуже важка тема. Важка тема, про яку не всі можуть підняти. Не всі блогери можуть просто сказати, підняти і розповісти про такі різні речі. Але це правда, про правду потрібно говорити. І я вас дуже сильно попрошу, залишайте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, тому що, як ви бачите, зараз події розгортатися будуть дуже серйозно. Я вам просто рекомендую, щоб ви не пропустили важливу інформацію. Я за цим всім слідкую задля вас, вам це нічого не коштує. Підписуйтесь і вашу думку залишайте також в коментарях. Отже, що ж відбувається? Дональд Трамп хоче злити Україну, здати Україну, чи він хоче допомогти Україні? От це перше запитання, яке ми повинні себе запитувати. І цікаво, що ви, дорогі друзі, думаєте. Бо дуже прикро, що цей план, який дали Україні, поставили перед Україною, план, який вже, можна так сказати, розроблений з Росією був не іменно сьогодні, не вчора. Цей план вже був давно розроблений. І Росія разом з Путіном не хочуть відступати, не хочуть йти назад. Вони хочуть дотиснути і утримати те, що вони хочуть. Хочуть забрати Донецьку область, Луганську область, хочуть далі стримувати Крим при собі.
І також заставляють Україну погодитись на те, щоб Україна не подавалася ніколи більше в НАТО. Ви просто вдумайтесь, Україна не буде подаватися більше в НАТО. І навіщо тоді ця вся війна була? Навіщо було стільки всього втратити, стільки людей, стільки всього сталося і такої біди великої відбулося, щоб тепер знову повернутися назад до тої самих вимог, що були на початку повномасштабного вторгнення? Наскільки це прикро, наскільки це важко і наскільки це просто не віриться навіть, що й далі тиснуть на Україну. І розумієте, в будь-якій ситуації завжди повинна бути дипломатичність, але неможливо дипломатично вирішувати нічого, на жаль, з Росією, коли Росія напала на Україну, коли Росія почала це все робити. Це просто прикро. І говорити про те все, що відбувається, чесно сказати, ну хочу, щоб війна завершилася. І всі українці хочуть, щоб вона завершилася. Але чому українці повинні, коли українці вже втратили мільйони людей в імміграції, тисячі людей загинуло, міста знищено, втрачена територія потенційно. Чому українці ще і ще і ще будуть і мусять продовжувати постійно погоджуватися? Так, щоб рятувати мільйони життів, так, я згіден, це цього варто, але знову ж таки ми повертаємось до питання, навіщо тоді все це було з самого початку? Чому з самого початку тоді було це все не здати і не зробити так, як якщо зараз на такі умови потенційно будуть домовлятися? А чому на такі умови будуть потенційно домовлятися? Тому що тиснуть на Україну конкретно зі всіх боків і хочуть, щоб Україна зупинилася і таким чином зробили ще й другу офіційну російську мову в Україні. І потім дивіться, що далі може відбуватися. Далі може дуже багато чого відбуватися ще в інший бік. Поки Трамп буде при владі, нібито Україні дадуть якісь гарантії Сполучені Штати Америки, але знову ж таки це все слова. Вже гарантії нам давали за ядерну зброю, і де ті всі гарантії. Тепер потім, коли Трамп просто відійде, все заспокоїться, і Росія потім зможе взяти і дотиснути, і забрати всю країну і всю Україну. Тому це дуже прикра ситуація, важка та складна ситуація. Я дуже надіюся, що наші люди зможуть це витримати, що наші люди зможуть вийти з цього. І дуже важливо, щоб політики зараз вибрали правильний шлях, і шлях, який спасе Україну на майбутнє, а не потенційно зажене Україну ще в більшу яму. І тепер дивіться, що все це відбувається. Цей нещодавній корупційний скандал, що відбувся в Україні, він дуже сильно підштовхнув це все в сторону і Росії, і Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки завдяки цьому корупційному скандалу почали більше і більше тиснути, звісно, на Україну. Від того Україна почала більше і більше слухатися, що їм говорять, і дослухуватись, і потенційно навіть погоджуватись на щось. Тут в Канаді дуже багато писали про це, експерти говорили про це, розповідали, ну і ви всі про це вже чули і самі знаєте, тому не буду дуже сильно в це все влазити. Але наскільки це дійсно ситуація важка та складна та прикра. Знаєте, ну, чесно вам сказати, хай хтось може скаже, хтось не скаже, але ми всі українці є українці. І є багато хороших, добрих українців, яким не байдуже, що буде з нашою країною. І коли ми бачимо все, що відбувається, і що відбулося, і в загальному наскільки це все йде не туди, куди би хотілося, якось вже навіть немає ніякого, розумієте, світла в кінці тунелю. І особливо людям в Україні це дуже складно і страшно, тому що справжні патріоти не саме знаходяться іменно в Україні. Тому що я хочу вам пояснити, що в Україні також є люди, які не дуже сильно патріотично дивляться в сторону України і інтересів України. Просто живуть там, не мають можливості виїхати або просто мають добрий захист і таким чином тримаються і живуть собі там, де їм добре і зручно. Але точно не можна казати зразу, що всі автоматично є патріотами, якщо вони є на території України. Патріоти України – це люди, які захищають країну, які віддали своє життя за країну, і які бачать якусь ідею і за що вони відстоюють свої права. І тому я ніколи не вважаю, що патріот може бути навіть за кордоном чи десь інше. Патріот, перш за все, робить щось надзвичайне, щось таке, що просто віддає все, що він має або вона має заради країни. Тому це дійсно справжні патріоти там, а не в загальному. І тому потрібно зараз єднатись, триматись разом і надіятися на те, що все ж таки Україна вистоїть, і Україна вистоїть тільки, якщо українці цього захочуть. Але продовжувати теж війну, і особливо те, що відбувається з цивільним населенням, і так як невинні люди постійно гинуть, це теж неправильно і не потрібно. Коли в Європі люди в той самий момент ходять, живуть, навіть не відчувають, що війна так близько. А українці теж мають на це право. Українці мають повноцінне право жити під мирним українським небом. І я дуже надіюся, що це все завершиться в якийсь правильний бік. Позитивний бік не буду навіть говорити, бо тут нема позитивного боку, на жаль, але в правильний бік. Надіюсь, друзі, що відео вийшло інформативним, цікавим і важливим. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.